Вітаю вас, шановні десятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику 10 класу. Сьогодні алгебра, степенева функція з цілим показником. На попередньому уроці ми з вами розглянули степеневу функцію з натуральним показником. А тепер у нас буде цілі числа, це 0, і ще до натуральних додається, і протилежні до натуральних. Тобто тепер у нас уже буде показник, який дорівнює нулю і який дорівнює від'ємному числу. Функцію, яку можна задати формулою, вона виглядає так само: y дорівнює x степені n, де n ціле число, називають степеневою функцією з цілим показником, ну що логічно. Властивості цієї функції для натурального показника, я вже сказала, ми розглядали. А тут розглянемо випадки, коли показник є цілим від'ємним або нулем. Областю визначення функції y дорівнює x в нульовому є множина від мінус нескінченності до нуля, не тобто всі числа, крім нуля. Чому крім нуля? Тому що запис 0 в нульовому степені не має смислу. А область значення цієї функції одноелементна множина одиниця. Якщо ми будемо зображувати цей графік, то це буде пряма горизонтальна лінія, яка проходить через y дорівнює 1. З виколотою точкою, там, де x дорівнює 0. Ось так виглядає цей графік. Розглянемо функцію y дорівнює x у від'ємному степені, коли n натуральне, а це показник протилежний до натурального. Окремий випадок цієї функції, коли n дорівнює 1, ми вже вивчали в, здається, сьомому класі. Це гіпербола, обернена пропорційність 1 ділене на х. Тобто х в степені мінус 1 – це одиниця ділене на х в степені 1. У восьмому класі вивчали, так. Ось так вона виглядає, ця гіпербола, y дорівнює х в мінус першому степені або одиниця ділене на х в першому. Запишемо так само функцію y дорівнює x в степені мінус m у вигляді 1 ділене на x в степені n. Тоді стає зрозумілим, що підходять для області визначення всі числа, крім нуля.
Очевидно, що ця функція нулів немає, вона не перетинає осі. Не вісь х, не вісь y вона не перетинає. Подальші дослідження проведемо для парного і непарного степеня. Перший випадок, коли показник парний, і другий, коли непарний. Ось так виглядають графіки, коли показник від'ємний парний, цілий від'ємний парний. І коли цілий від'ємний непарний. Ось так виглядає. І що ми тут? Область визначення, область значень проговорили, нулі проговорили, проміжки знаку сталості. Значить, коли показник від'ємний парний, то y знаходиться в верхній півплощині більше за 0 при всіх х. Ну, на всій області визначення, при всіх х, крім нуля. А коли показник від'ємний непарний, то тоді y менше нуля, коли х від'ємне, на проміжку від нуля, від мінус нескінченності до нуля не включно, і y більше нуля, коли х додатній, тобто на проміжку від нуля до плюс нескінченності. Перша функція парна, друга функція непарна. Перша функція зростає на проміжку від мінус нескінченності до нуля по х і спадає від нуля до нескінченності, не включно. А друга функція спадає на кожному з проміжків від мінус нескінченності до нуля і від нуля до плюс нескінченності на всій області визначення, 0 не включаючи. Ось так коротко ми розглянули теоретичний матеріал і переходимо до практики. Подивіться, завдання схоже, як і в попередній темі, чи проходить графік через точку. Вам треба замість х підставити перше число, замість y друге, і подивитися, якщо рівність правильна утворюється, порахувати, то графік проходить через цю точку. Якщо рівність неправильна, значить графік через цю точку не проходить. Зупиняйте відео, потренуйтесь.
Перше. 1 шістнадцята дорівнює 2 в мінус четвертому степені. 2 в мінус четвертому – це 1 ділене на 2 в четвертому. Множимо 2 на 2 на 2 4 рази, буде 1 шістнадцята. Все вірно. Графік через цю точку, через А, проходить. 1 восьма дорівнює мінус 2 в степені мінус 4. Степінь парний, мінус зникне. А 2 в мінус четвертому ми порахували, це 1 шістнадцята. 1 восьма дорівнює 1 шістнадцята. Це невірно. Значить, через точку Б графік не проходить. 81 дорівнює 1 третя в степені мінус 4. Оцей мінус в показнику заміняє 1 третю на обернене. Це буде 3 перших, 3. 3 в четвертому степені. Починаємо рахувати 3 помножити на 3, на 3, на 3. Майже 9 на 9. 81. Тобто рівність вірна, сходиться у нас все правильно. Значить, через точку С графік проходить. Ой, і четверте. Мінус 1 четверта дорівнює корінь квадратний з 2 в мінус четвертому степені. Корінь квадратний з 2 в степені мінус заміняється на обернений, буде 1 ділене на корінь з 2 в степені 4. 1 в четвертому степені, так і є 1, да? Корінь з 2 в квадраті – це 2, і ще раз в квадраті – це 4. Тобто корінь з 2 в степені мінус 4 – це 1 четверта, але тут написано мінус. Значить, рівність неправильна, і графік через точку D не проходить. Для третього завдання я вже поставила вам сюди нагадування про те, як виглядає функція f від x, що дорівнює x в мінус 19 степені, і вам треба порівняти. Вона спадна на всій області визначення. Ну, ми можемо і тут по графіку прямо дивитися, і видно, що 1,6 по х – це десь отут. Да? Ось значення функції. А 2 по х праворуч, і значить вона менша, спадна, менша. Мінус 5,6 значення функції нижче, а мінус 6,5 значення функції трохи вище. Значить, Оце значення більше, воно вище знаходиться. Так. Тут мінус 9,6 від'ємне значення функції, а для х дорівнює 9,6 значення функції додатнє. Додатнє більше, ніж від'ємне. Так само тут додатнє буде більше за від'ємне. Сподіваюсь, що ви справились. Ще два завдання і поставила графік, щоб ви могли ним користуватися, коли будете міркувати. Хоча про область визначення ми вже сьогодні говорили. Ну, поміркуйте. Так, ну що, х в мінус першому степені – це одиниця поділити на х в першому. Ділити на 0 не можна, а значить 0 треба виключити. І хоча потім мінус 1 помножити на мінус 1 буде 1, все одно область визначення, да, від мінус нескінченності до плюс нескінченності за виключенням нуля. А тут треба виключити, щоб х мінус 2 не дорівнювало нулю. Тобто виключаємо число 2. 2 мінус 2 – 0, а значить область визначення всі числа, крім числа 2. Знайдіть найбільше і найменше значення функції y дорівнює f, f від x дорівнює x в мінус шостому. Ось вона картинка, да, графік. І від 1 другої до одиниці. Так? 1 друга дасть нам більше значення, а одиничка менше. Тобто f від 1 другої дорівнює 1 друга в мінус шостому, мінус замінив 1 другу на обернений, на 2 перших, тобто 2, 2 в шостому степені перемножили 64. 2 на 2 на 2 6 разів. Найменше значення, коли х дорівнює 1. 1 в шостому степені 1. В другому проміжок від мінус одиниці до мінус 1 другої. Мінус одиниця ось значення, а 1 друга ось тут значення. Найбільше f від мінус 1 другої все також 64, бо парний степінь, да, мінус зникає. А найменше f від мінус одиниці, воно дорівнює 1. І в третьому від 1 до плюс нескінченності. Найбільше ось тут, а найменше порахувати ми не зможемо, бо там нескінченність.
Побудуйте графік функції. Пригадайте, що ми говорили про х в нульовому степені. Що ми говорили про y дорівнює х в нульовому степені. Область визначення функції є множина всі числа, крім нуля. І ось такий має графік. Тож врахуйте це і розв'яжіть завдання. Так. Будь-яке ненульове число в нульовому степені дорівнює одиниці. Тобто не може бути х мінус 2 дорівнювати нулю, а значить х не дорівнює 2. І тут не може під степенем бути нульове значення. Як знайти корені квадратного рівняння можна через дискримінант, а можна за теоремою Вієта. Це вже, будь ласка, повторіть самостійно. За теоремою Вієта добуток коренів дорівнює 3, а сума 4. 3 і 1 перемножити буде 3, а сума 4. От я підібрала за теоремою Вієта. Хочете, вивчайте теорему Вієта. Хочете, тренуйте дискримінант. І так, значить, в першому ми виключаємо, у нас буде пряма лінія, що проходить через одиницю, да, горизонтальна. В першому випадку ми виключаємо х дорівнює 2 на графіку, а в другому виключаємо х дорівнює 1 і х дорівнює 3. Тобто це буде пряма лінія, горизонтальна пряма лінія, що проходить через 1 з виколотими точками. В першому виколота точка ось тут 2, 1, а в другому виколота точка 1, 1 і 3, 1. Все достатньо просто. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички, досягайте своїх вершин. Я вам цього щиро бажаю. До зустрічі!